У Чернігові оновили стратегію сталого розвитку області. Щоправда, наразі говорити, які саме проєкти будуть зреалізовані до 2027 року, зарано, як зарано говорити і про їхню вартість, оскільки проєкти ще перебувають на перевірці.
Зараз формується план реалізації стратегії, де вже визначаються суми, приблизні суми коштів, які необхідні там і для відбудови, для реалізації деяких проєктів. Назвати суму ми не можемо, бо тільки ми на початку на збору цих проєктних ідей. Кошти відповідно до завдань – це і державний бюджет, місцеві бюджети, обласний бюджет, кошти міжнародних проєктів, організацій, донорів, ну і бізнесу.
Стратегія сталого розвитку Чернігівської області існувала ще з 2019 року і мала б тривати до 2027 включно, якби не повномасштабне вторгнення.
Стратегія в 2019 році була розроблена до 2027 року, а саме реалізація її була розбита відповідно до законодавства спочатку на 3 роки і на 4. Але, як я вже зазначала, реалізувати заходи вдалося тільки в 2021 році, тому що в 2022 розпочалося повномасштабне вторгнення, і ті заходи, наприклад, змінили свої пріоритети, як будівництво шкіл змінилося на відбудову шкіл і дитячих садочків. Зрозуміло, що повномасштабне вторгнення Російської Федерації внесло значні корективи в діяльність держави, економіки нашого регіону. Оскільки цілі діючих державної регіональної стратегії не відповідали тим завданням, які стояли перед всіма виконавцями цих програмних документів.
Таким чином, цю стратегію розвитку були вимушені переробити, адаптувавши її до сучасних реалій.
В серпні 2024 року постановою Кабінету міністрів України були внесені зміни до державної стратегії. І відповідно до чинного законодавства всім регіонам було надано 6 місяців для того, щоб внести відповідні зміни до своїх регіональних стратегій. Тому в серпні 2024 року облдержадміністрацією було створено робочу групу з внесення змін до стратегії.
Наразі визначено 5 стратегічних цілей уже оновленої стратегії розвитку. Зокрема, вони стосуються безпеки, відбудови громад, ремонту доріг, відновлення бізнесу, культурного розвитку, збереження та розвитку людського потенціалу, розвитку ефективного багаторівневого врядування та цифрової трансформації. Ознайомитись із стратегією розвитку можна на сайті Чернігівської обласної держадміністрації.
Проходив збір проєктних ідей та проєктів, завдань. Також було оголошено конкурс, громадяни активно приймали участь. Наразі ми маємо проєкти в різних сферах.
Всі ці проекти зараз проходять аналіз на відповідність цілям і завданням.
Значну увагу планують приділяти прикордонню Чернігівщини, оскільки в області воно найбільше потерпає наразі від війни. До прикладу, планують збільшити кількість модульних будинків для мешканців області, чиє житло було знищено внаслідок бойової агресії РФ, із 217 наявних у 2024 році до 305 у 2028. Відновити ще понад 3 тисячі пошкоджених об'єктів соціальної інфраструктури та житлового фонду.
Це і підтримка бізнесу прикордоння, як їх можна підтримати, це і в бізнесі там грантові підтримки бізнесу, також розвиток, скажімо так, наразі дуже гарно реалізується підтримка пліч-опліч, яка націлена саме на підтримку тих громад, які найбільше постраждали, є прикордонними. Тобто багато саме заходів спрямовані на прикордоння.
Проте наразі ця стратегія розвитку більше має вигляд дослідження різних сфер життя Чернігівщини та плану ідей. Як будуть вони реалізовуватися та чи вдасться їх зреалізувати, дізнаємось згодом.